Вітаю вас, шановні здобувачі, мої любі жабенята! Щорічно, 17 листопада, Україна разом зі світовою спільнотою відзначає міжнародне свято студентської активності – День студента. Я тішуся з того, що наша студентська команда поповнилась новими членами – першокурсниками, бакалаврами та магістрами. Попри буремність сьогодення, почали свій професійний шлях майбутні журналісти, вмотивовані, з чітко визначеними цілями і планами на майбутнє. Попереду в нас з вами багато відкриттів, нових знань, здобуття та удосконалення фахових навичок та вмінь. Практикуючі журналісти, які ділитимуться з вами безцінним досвідом, розкриють всі секрети галузі та проведуть за лаштунки різних медіа – радіо, телебачення, преса, інтернет-видання. Разом ми відвідуватимемо лекції, майстер-класи, інтенсиви, виробничу практику, де будемо багато спілкуватися, писати, знімати, монтувати, начитувати, декламувати, веселитись і радіти. Адже студентське життя – це не лише навчання, а й нові знайомства, друзі, веселощі та приємно проведений час разом. Студентам, які вже не перший рік пізнають світ журналістики, хочу побажати витримки, не втрачати азарту і спільно крокувати до високих професійних результатів. А якщо виникатимуть труднощі чи запитання, ви знаєте, що я завжди на зв'язку в усіх доступних соціальних мережах. І я пишаюся тим, що ми з вами об'єдналися в одну творчу команду однодумців і з високими показниками навчання впевнено перестрибуємо з курсу на курс. Виклики, перед якими постала наша країна, зміцнили роль журналістики в суспільстві. Репорти стають очевидцями, хронікерами сучасності, ведуть війну на інформаційному фронті. Впевнений, що кожен із вас вже зараз або в недалекому майбутньому зможе втілити свої творчі задуми та цілі, продемонструвати високі професійні і етичні стандарти, які наразі набули особливого значення. Сподіваюся, що вже скоро зустрінемось з вами не лише в онлайн-форматі, а й в стінах нашого університету, який став одним із символів витримки і небаченої стійкості. Люблю всім серцем. Ваш Арсеній.